Третій перехідний період в історії Стародавнього Єгипту 1069 і 664 рік до нашої ери, династії 21-25 династії. Розділення Єгипту призвело до розпаду єдиного царського господарства, фундаменту державної централізації. Царські маєтки в номах опиняються в руках місцевої знаті і жрецтва. Умовні земельні ділянки чиновників стають їх власністю. Єгипет перетворюється на арену суперництва регіональних угруповань аристократії. Повсюдно, особливо на півдні, зростає могутність храмів. Більше не існує сили, здатної консолідувати ресурси суспільства для проведення активної зовнішньої політики. Єгипет перестає бути великою державою Східного Середземномор'я і втрачає останні залишки своїх чужоземних володінь. Слабшає контроль навіть над сильно єгиптизованою Нумібією. Триває масове проникнення лівійців в Нижній Єгипет. Вони селяться там цілими племенами, утворюють кістяк єгипетської армії. Їх вожді все частіше займають пости номархів і вступають в родинні стосунки з місцевою світською і духовною знаттю. 1069 рік до нашої ери. Верховний жрець Амона Герігор після смерті останнього представника 20-ї династії і Нового царства Рамсеса XI. 1990 1069 рік до нашої ери. Робить свого сина Смендеса фараоном в Танісі, 21 династія. Верхнім Єгиптом правлять фіванські жерці Амона-Ра. 1069 1000, ой, 664 рік до нашої ери. Третій перехідний період в Єгипті, 21-26 династії, характеризується слабкістю царської влади і міццю релігійної: лівійські, куситські, нубійські або ефіопські і асирійські вторгнення. Близько 1050 року до нашої ери Верхній Єгипет стає теократичною державою, керованою фіванськими жерцями. Близько 960 року до нашої ери союз фараона Сіамона і ізраїльсько-юдейського царя Соломона скріплений шлюбом Соломона з дочкою фараона. Сіамон бере Газу і дарує її ізраїльтянам як придане. Лівійське панування. 945 рік до нашої ери. Знатний лівієць Сесонк правив до 925 року до нашої ери за допомогою лівійських найманців, відсторонивши жрецтво від влади, узурпує нижньоєгипетський трон і засновує 22-гу лівійську династію. 945-715 рік до нашої ери. Лівійська династія, столиця Бубастіс в дельті Нілу, представники Сесонк І IV, Осоркон II V, 925 рік до нашої ери війська Сесонка, біблійний Сисак або Сусакім, на п'ятому році правління Ровоама після смерті Соломона беруть і розоряють ізраїльську столицю Єрусалим. 925-889 рік до нашої ери. Осоркон II безуспішно намагається продовжувати політику свого батька Сесонка. Близько 900 року засноване теократичне південне Нубійське царство, що охоплювало землі від першого до шостого порога Нілу зі столицею в Напаті поблизу гори Джебель-Баркали. 853 рік до нашої ери. Битва при Каркарі. 12 членів антиасирійської дамаської коаліції, включаючи Єгипет і східно-середземноморські міста держави, вщент розбиті ассирійцями. Початок сепаратистських рухів, фактично громадянської війни всередині Єгипту. Близько 850 року до нашої ери Північна Нубія відпадає від Єгипту і приєднується до Напати. 717 рік до нашої ери таніський номарх П. Тубастіс І оголосив себе незалежним від 22-ї династії і заснує 23-ю династію. Напади ефіопів і ассирійців. 728, 727 і 715 рік до нашої ери. 24-та династія, фараони Тефнахт, жрець Птаха Інейт і Боксорісу зі столицею в Саїсі. Грецькі автори приписують Боксхорису законодавство, що забороняло боргове рабство, і він вперше склав цивільний кодекс. Близько 728 року до нашої ери вершина роздробленості давньоєгипетської держави, паралельне правління п'яти царів в Єгипті. 728 рік до нашої ери Тефнахт піднімає населення Нижнього і Середнього Єгипту на повстання проти ефіопського царя Піанхіпі, правителя Куса, близько 750-716 року до нашої ери. Проте зазнає поразки в боях на Нілі поблизу Фів і Гераклеополя. Незабаром ефіопи на чолі з Піанхі вступають в Фіви і засновують в Єгипті 25-ту ефіопську або куситську династію. Після цього захоплюють Гермополь, а потім Мемфіс. На зборах в Атрибісі, де правив Педіїс, всі правителі роздробленого Єгипту, в тому числі номінальний верховний фараон Осоркон IV V, змусують Тефнахта визнати верховенство ефіопів. 728-756 рік до нашої ери. Правління 25-ї ефіопської, куситської або нубійської династії в Єгипті. 720 рік до нашої ери Саргон II оголосив Єгипту війну під Рафією, асирійцям розбита єгипетська армія воєначальника Сібе. 716 рік до нашої ери смерть Піанхі. Новим царем куситів стає Сабака, який воював з асирійцями при Ельтаку. 715 рік до нашої ери. Друге завоювання Єгипту куситами. Сабака правив у 716-702 року до нашої ери. Нападає на Нижній Єгипет і після вбивства Бокхориса об'єднує всю країну під владою 25-ї династії. В результаті Напатському царству належать землі від шостого порога до дельти Нілу, так як у Фівах формально править дружина Амонаса, сестра Сабака Менердіс II. 702-785 рік до нашої ери. Правління куситського царя Сабатокі. 701-700 рік до нашої ери. Асирійський цар Синнахеріб розбиває єгипетсько-нубійські гарнізони в Юдеї, бере місто Акрон і за якийсь час тримає в облозі Єрусалим, але чума змушує асирійську армію відступити. Близько 700 року до нашої ери виникнення в північному Єгипті демотичного народного письма, спрощеного варіанту ієрогліфічного скоропису. 790-664 рік до нашої ери. Правління в Єгипті ефіопського царя Тахарки. 675-674 рік до нашої ери асирійський імператор Асархаддон виступає в перший похід до Єгипту, але не може захопити країну. 671 рік до нашої ери Асархаддон, користуючись підтримкою ненависних ефіопам номархів, включаючи Саїського Нехо і фіванського Монтуемхета, вторгається в Нижній Єгипет і бере Мемфіс. Єгипет розділений між 20 номархами. 671-655 рік до нашої ери. Єгипет вважається залежним від Асирії. 667 рік до нашої ери великий асирійський імператор Ассурбанапал І нападає на володіння Тахарки. Асирійці перемагають ефіопів в Нижньому Єгипті та тіснять їх на південь. Після цього Ассурбанапал І вступає в Фіви. 664-656 рік до нашої ери правління ефіопського куситського царя Танутамона в Напаті. З вами був дослідник історії. До побачення!